Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні у нас з вами влог з Івано-Франківська. О, мотоцикліст їде, мотоцикліст. Значить, тут зараз все з'явиться, подяка спонсорам, і ще соціальні мережі, тра-та-та. І давайте вже одразу включатися. Значить, у Франику я маю провести чотири дні. Насправді сьогодні вже третій, <laughs> завтра останній день, але ну вийшло так, що тільки зараз з'явилась можливість щось записати. Да? Да, значить, що було в перший день? Я зустрілася з Наталочкою, singtoforget або Твоя Наталі, якщо я не помиляюсь. Всі посилання лишу на неї. Внизу ми зустрілися. Так, я приїхала в Івано-Франківськ ось потім. Я тільки що вийшла. Я вже бачу Наталочку. Вона сидить така красива і ще не знає, що це я. От вона сидить в зеленій кофтинці. Зараз підійдемо. О, вона мене впізнала! Ура! <laughs> Вона в тій футболці! У нас сьогодні буде просто однакові футболки. Да-да-да.
Я бачила все відео.
Привіт! О, ти теж в джинсах. Я вибачаю. Тільки в тебе жовта. Да.
А, да, да. Я думала, ще чорним вдіти, але я вважаю, що чорне це було б слишком мрачно.
Наталочка, Наталочка. Ну, як ти бачиш, я подумала на тебе. Ми, коротше, поїхали. Що ми... А, до речі. Да-да-да, в них таке є.
Блін, класно!
Да, да. Ми поїхали додому, а потім побачимось ще, коли будемо вже їсти. Муа. Наталочка дуже красиво нафарбована, вона є, ні, а я ні, ну нічого. Ми поїхали, перевдягли мене і далі поїхали гуляти весь день по магазинчикам. Зараз будуть усілякі вставочки. Так, ми з Наталочкою перейшли в делікацію. Я привела її їсти млинці, млинці з лососем і мигдалевий круасан. Якщо ви ніколи в житті в делікації в Івано-Франківську не пробували мигдалевий круасан, це мега рекомендація моя вам. Тут Наталочка, там, там подарунки сидять, тут Наталочка сидить, там ще й люди. От, коротше, да, зараз будемо їсти, потім, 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 бо я запізнююсь, запитаю, що і як, і розкажемо, бо я, як завжди, запізнююсь. А ще у нас, от дивіться, моя футболка, да? Вот.
І пірсинг.
Да, і пірсинг, в мене пірсинга нема. Не доросла. Так, проводила Наталочку в хостел, а сама біжу на масаж. На масаж біжу. Наталочці дуже сподобалось місце, от делікація ми там були. Боже, я наперлася, як свинючка, ну нічого. Тако, значить, поки я йду на масаж, Наталочка заселяється в хостел. Якщо їй сподобається, до речі, треба буде її попросити, то ми вам лишимо посилання, бо хостел недорогий і дуже гарний. Має бути. А що там буде, скоро дізнаємось. От а після масажу підемо з нею гулять, хочемо зайти в Єву і вообще в усілякі хороші магазини погулять. Я думаю, що ми вам теж ще щось познімаємо. Так що сьогодні неділя, такий день, типу, настрій помасажиться і погулять. Я приїхала на масаж. Дивіться, яка картина. Блістяй.
Сука. Хотіла почати знімати відео, а у мене впали навушники нахуй. Вот, побула на масажі, бачите, яка пом'ятенька. Дуже мені сподобалось, я прям дуже задоволена. Іду тепер до Наталочки, підемо гуляти по всяким Євам і іншим магазинчикам. А ще мені ставили голочки, я цю справу дуже люблю. Я часто в себе в інсті про це казала. От, якщо буде цікаво, я вам потім розкажу, напишіть в коментарях, що воно і як воно. Ну все, біжу до Наталочки. Ми прийшли трогати новинки Патрісі Лідо.
Один плюс один три.
Хорошо, а де новинки? А, це новинки.
О, і оце, оце я хочу.
О! Зараз ми з Наташенькою як накупимо.
Да.
Що ж... О, боже, який крінж.
Капець буде. Подивись, що це таке.
Це типу база подвійна.
Тут дві піпки.
Да. Подвійна піпка.
Це ти таке трогав вже?
Так, ні, та я ж, ну, дебі трогаю. Місая, вон великий стенд, Франки поставив.
О, місай.
Зараз ми все потрогаємо. І ще я хочу Гламбі зараз подивитися, але там люди, я не буду. Коротше, ми пішли все трогати. Покажу, що купила, але просто чуть показую стенд. Чи один есенс. Да, коротше, Наташка, готуйся. Будемо трогати все. Для тих, хто не бачив касу самообслуговування в Єві ніколи, от, пожалуйста, показую. Значить, що ми купили? Одразу покажу, що ми купили. Ми купили е, бульбашкову масочку. Буде смішно, якщо вона зараз не буде працювати.
Будь ласка,
Я поклала, ну не нервничай. Потім м- чисто суфлер у мене.
скануйте товар.
Hello. Суфлер, суфлер. А я купила собі хрень. Але я прочитала Наташі, що там написано.
Будь ласка, покладіть то.
І Наташа теж сказала, що це хороша хрень. Правильно? Правильно?
Скануйте товар.
<laughs> Наташа сказала, що це хороша щотка. Наташа, дивись, якщо люди через тебе її куплять, хай пишуть тобі компліменти, да?
Да.
Скільки? п'ятдесят гривень, по-моєму.
Да. А взагалі можна за тридцять.
Можна за тридцять.
Будь ласка, покладіть товар на пакувальну зону.
От п'ятдесят два дев'яносто. І, ну ми ж блогерки, я купила сан...
Скануйте товар.
Не кричи на мене. Санскрін, пудру. Купила тоналочку.
Скануйте товар. Будь ласка, покладіть товар на.
І Наташа купила собі теж тоналочку, тільки в першому відтінку.
Скануйте товар.
Бо, виявляється, я хтось світліший за мене, я в шоці.
Будь ласка, покладіть товар на пакувальну зону.
Так що буде огляд. Сподіваюсь, воно не говно. І ще акція один плюс один дорівнює три. Коротше, зайшли, зайшли в кав'ярню Старого Лева. Дуже гарно, я ще тут не бачила. Дуже прям симпатично. Наталочка пішла дивитися, що там. Зайшли в пухнастий магазин. Оце пухнастий магазин. Там людей намагаюся не знімати, звісно. Дивіться, як тут гарно. Дуже гарне. Коротше, наступне у нас шик і блиск. Тут вообще капець, скільки всього. Але я ще сама потім сюди зайду. Буде побільше часу і хочу дещо собі купити. Ми з нею провели весь день. Потім зустрілися на вечерю. Було чудово, я була супер щаслива. Ми, значить, прийшли в такий кримсько-татарський заклад перший раз. І зараз будемо щось тут обирати.
Додатково високо.
Він кислий.
І, е, а за що?
Чекай, я татуїровану руку засуну.
За твій приїзд. Твій приїзд і за знайомство.
За мій приїзд, да.
Знайомство, да. Просто за знайомство з усіма.
І там дитина на фоні кричить. На наступний день. Це був вихідний у мене, це була неділя. На наступний день. У мене теж був вихідний. Ми зустрілися о восьмій тридцять ранку. Ми поснідали. Дуже смачно. Боже, це, це просто щось. Ці влоги, це кошмар. Я вам ніколи, мені здається, не запишу нормально влог. І я, звісно, така сьогодні чуть-чуть потрьопана, тому що ми вчора сиділи, пили коктейлі, дуже багато говорили, години чотири, по-моєму, чи п'ять ми сиділи в закладі. І я нічого не записала, бо я приїхала додому, помила голову, така, а зараз я встала в восьмій ранку, щоб зустрітися з Наталочкою, і вже біжу до неї. І я вже і не пізнилась. А тому що мені треба було віднести штани, щоб мені підрізали, бо мені нема в чому ходити. А ця штука працює з дев'ятої, а я така в восьмій тридцять, добрий день. Значить, і ще потім по дорозі їхала, читала договір. Коротше, це якийсь кошмар. Я не знаю, коли відпочину, ніколи. Дивіться, хто сидить. Ой, не дивіться, дивіться. Коротше, будемо зараз снідати і потім робити контент. Добрий день. А, Наталочка така, така жива, я така... Е! Все, я пішла їсть, не знаю, що я хочу. А! Потім ми зняли контент для вас, контенту просто мульйон, трульйон. Інакше і не скажеш. Дивіться, які прикольні Наталочки в хостелі. Yellow, white, що там? Mint, і він двоповерховий. Кажу, hello, голуб. А це не живе, і це ще й ворона. Ой, це, коротше... А, а от чого вона yellow room, бо вона жовта. Hello? Вона жовта. Дуже красиво, слухайте. Єдине, що типу кімнати, а вбиральня і ем, кухня, вони, ну, типу, спільні. Наталочка тут себе виставляла щастя. Цей, цей косметичний косметик забула. Фу, запихалась, піднімалась пішки на п'ятий поверх. Але дуже гарно. Коротше, зараз оце таке до, моє до. Зараз буде після. Буде зараз після будемо робити макіяж. Наталочка мені буде робити макіяж. Хо-хо-хо. Вставка з влогу. Тут, тут я. Дивіться влог на моєму каналі. Ми вже знімаємо відео, Наталочка буде наносити мені догляд ручками.
Мазюкать.
А от там от у нас, коротше, Студія. Добрий день, студія.
Добрий день, студія. Да. У нас, до речі, я коли працювала в кав'ярні, у нас була жінка, яка була не говорить Україна, прибиральниця.
О-о. М-м-м. Прибиральницю не говорить Україну. Я думала, вона знімала.
Ні, типу, знімалась, але вона в нас в закладі працювала прибиральниця.
Slay. А я просто хотіла познімати влог, що ми вже робимо макіяж, а який макіяж буде, ви дізнаєтесь тільки в кінці.
Дати якийсь догляд?
М-м. Далі трохи поробила своїх робочих справ. Господи, це не дні, коли я в Україні, це просто щось. Коротше, ми з Наталочкою знімали контентик. От мій макіяж. Я не встигла його змити, і змити його було нема чим. Тому ми вирішили, що я пойду так до стоматолога. Ну, така красива. А потім ми з Наталочкою ще раз зустрінемось. Коротше, треш біжу, поспішаю, чуть-чуть запізнююсь. Ну, це класика. Типу, коли намагаєшся зробити все одразу, знаєте, оце моя класика, тупо мого життя. Ну, нічого. Ну, коротше, походу, я не одна запізнялка така. От і приїхала свій улюблений Respect Dental. Добре, не показуємо, там щось включають. І поки чекаю лікаря. Я запізнилась, написала запізнюсь на десять, запізнилась на двадцять хвилин. Але я вже приїхала і зараз якраз чекаю. І е, я рада, що я нікого не затримала. Як це може бути? От, а лікаря знімати не буду, тільки якщо він захоче позніматися в моєму відео. Це, до речі, йду до нового лікаря. Я ще в нього не була. Розкажемо потім своє враження. Але, як бачите, ну, я запізнилась і вийшло все добре. Їду красиво від стоматолога. І далі ми з Наталочкою зняли ще одне відео для вас. Отак от, отак от відео для вас буде дуже багато. Зняли третє відео. Це було... Що за відео, я вам не скажу. От, і після цього, після цього Наталочка поїхала. Наталочка вже їде. На жаль.
А.
На жаль, на жаль, вже їде, вже проважаємо її. Садимо в таксі. Добрий день! Іде обнімаємося? Ми з вами обнімаємося, дуже дякую, приїжджайте ще.
І я.
А я ще збігала на масаж, мала консультацію по світлу, коротше, мене купа-купа справ. І, і Наталочка поїхала, а я пішла зі своїми друзями, погуляла на озеро.
Нав'язати.
Реалії життя в Україні. Я приїхала і купа тривог. Це для влога, Міш.
Іу.
Це Міша, мій монтажер. Він це буде монтувати і думати, на що я це зробив, ще десь двадцять секунд обрізати.
Я ні про що не жалію.
Слей. Хай впаде цей йобаний міг на цю йобану. Вибач, доведеться запікати.
Та я знав.
День був супер насичений, я насправді супер сильно втомилася, але то нічого. І ще вчора ми робили дещо дуже цікаве з моїм монтажером Мішою. Але що ми робили? Мабуть, коли вийде це відео, ви ще не будете знати, що ми робили, але я потім розкажу. І вже було включення сьогоднішнього ранку. Добрий день, третій день у мене Франківську, сніданок чемпіона. Це кава три в одному, дуже її хотіла, і це мівіна. Ну, you know, yeah.
Здається, я захворіла, бо як чути, як я розмовляю, вчора була у стоматолога, досі болить зуб. І сьогодні ми з вами йдемо до ортодонта перший раз в житті. А чому? Бля! Я розлила на себе мівіну. От, а чому я вам розкажу потім. Але да, день буде цікавий, день буде насичений, підемо з вами в офіс. Запам'ятайте мене таке, зараз мене півгодини, щоб поїсти, зібратися і побігти. І побачите мене вже більш такою красивенькою. Я сподіваюся, що у вас буде хороший день, і в мене і мого герпеса теж. Все, пішли з мівіну. Муа. Зараз же день. Значить, третій день. Да, у нас розпочався з того, що я вирішила поїхати на трамваї. Я поїхала до стоматолога, тому що вчора мені сказали, що мені треба ставити капу. Що це таке, я не знаю. Ну, я вже знаю, я вже розумію, мені зробили відбиток. Так, я вже така красива на вулиці. Подивіться, знову оця моя сукня, дуже мені подобається просто. Ви будете відео бачити постійно, я взяла собі всього три сукні. Вибір невеликий. Значить, в мене вже ноутбук, сумочка, я біжу до лікаря. От моя чудова клініка. Біжу до лікаря, біжу до ортодонта, потім вам розкажу. Але спойлер, в мене, коротше, імпланти почали стирати зуби. Я думаю, я йду до ортодонта. Ну, історія класна, я вважаю. Все, побажайте мені удачі і щоб я не заплатила два мільйони, як завжди. Коротше, ой, я забула вас витерти. Значить, вчора я запізнилась всюди. Ну, тупо, я запізнилась сюди, я запізнилась сюди. Сьогодні прийшла знову в Респект. От щоб ви розуміли. Коли минулому році приїхала, приїжджала, з'явилася кавова машинка. Дивіться, яка вона. Тут просто еспресо, макіято, все що хочеш. Тільки що? Я підходжу, мені кажуть, чай, каву, морозиво. Ви розумієте, морозиво мені запропонували. Я думаю погодитись. <laughs> Після того, як заберу свою капу, думаю погодитись. Ще така червона бігла і прибігла на десять хвилин раніше. А це значить що? Значить, що я можу піти попрацювати, поки лікаря нема. Але якщо я спробую морозиво, я вам покажу, але я все-таки думаю, що, можливо, я його візьму. Ну, уявіть собі, стоматології морозиво. Я ще такого не зустрічала.
One eternity later.
Та-дам! Я вже вернулась до вас. Коротше, кажу вам, іду до ортодонта, до ортодонта, а пішла до ортопеда. А! Трошки перепутала. А, значить, зробили мені а, знімок, а, ну, зліпок зубків. І зроблять мені капу вже сьогодні. Я така, звісно, ну, дівчинка, знаєте, дуже інтересна. Я от якраз той пацієнт, який приходить і каже: добрий день, а мені на сьогодні або на завтра, бо мені треба їхати в Польщу і взагалі. Ну, але мені зроблять сьогодні на вечір, вже ввечері я буду з капою, мені розкажуть, як нею користуватися. А в чому нюанс, якби вийшло так, що мені поставили імпланти, і коли я жую, а, все добре, а вночі я отак от зубами роблю, Знаєте, ну, типу, стискаю і отак от тру один об одне. Це, ну, типу, від цього ніяк не позбутися, це в мене така звичка. І це в мене у тата така звичка, до речі. Типу, раніше об свої зуби я не терла, а тут вийшло так, що, типу, об імпланти вони трошечки об'ємніші і трошечки стерла зуби собі тут внизу. Ну, то не страшно, я так поняла, що це часто буває. Коротше, рішення просто мені надягати на ніч капу і все. Щоб нічого не переробляти, нічого не цей. А, от, капа коштує сімсот гривень, виготовлення е, зліпку ще сімсот. Ну, в принципі, якщо чесно, норм, я думаю. Е, що ще вам розказати? Сьогодні третій день, третій день, як у Франику я. І вже робота, і я оце чіпі-чапаю на роботу. Після цього прийому стоматолога. Сьогодні в мене, значить, в планах багато працювати. І, мабуть, я зараз ще вийду, і поки буду йти, запишу вам, <laughs> що було минулі дні. Тому що, ну, я знову, ну, дівчинка, сюрприз, ну, чесно. Типу, детективні історії, <laughs> як Юля кудись поїхала, ну нічого. І ще я йду зараз, мені треба купити тортик, але я щось не можу знайти цей магазин. Хочу дуже купити тортичок в офіс на роботу, пригостити своїх колег. Ну, бо, а чому ні? Чи де цей WhatsApp? Може, його прибрали? Ну, коротше, зараз десь буду купувати тортик смачненький. От, щоб могли ми вкусний тортик з'їсти. А, я його знайшла. Там дуже смачні торти. І якщо, типу, я не забуду, я вам в офісі познімаю смачний тортик. Все, я побігла працювати вже. Буду по дорозі вже працювати. І, боже, святі люди, в той самий день, тобто сьогодні на вечір мені зробили цю капу. І я біжу, тому що мені треба її забрати. Потім в мене масаж, а потім я їду додому. Якраз буде світло три години всього лише, чи дві навіть. У нас сьогодні аж дванадцять годин нема світла. І я біжу, просто лечу додому, допрацьовувати ще. У той час, що якраз я зараз піду до стоматолога. От, загалом, сьогодні був дуже насичений день, дуже складний. Я собі замовила обід з Курултай, ми там були на вечері. І я замовила собі чебірек, чебірек, вибачте, і замовила собі шаурму. Мені дуже смачно, я їх дуже рекомендую, це взагалі не реклама, unfortunately, але як є. Але я в захваті. Мені було дуже смачно. Дивіться, значить, зараз я ще сходжу на масаж, і, можливо, я все-таки побіжу, якщо встигну, купити деякі косметичні засоби. Я знаю, що вам цікаво, і я сподіваюся, що я якби встигну. А завтра в мене з самого ранку педикюр, стрижка, потім масаж на вечір, і потім я їду. <laughs> Получається, все. Воно так звучить, ніби небагато, але багато справ, що мені треба працювати обов'язково, і, коротше, купа-купа нюансиків. Але е, я вже дуже щаслива, люблю приїжджати в Україну, я дуже задоволена. Ви вже мали побачити відео, там, де я просто як щасливий пиріжечок. А, до речі, ми з друзями, я з друзями пила п'ять коктейлів, а я не п'ю. Я була така щаслива, я була, ну ви собі не уявляєте, коротше. І тривоги, і нема світла, але я така щаслива вдома. Ну, Напишіть мені, будь ласка, щоб я верталась, тому що це буде розбивати моє серденько. Все, біжимо за капами, покажу вам капи, покажу вам масаж і, можливо, сьогоднішній день вже все. Все, тьомки-бомки, побачимось, мабуть, десь за годинку, коли я вже буду з капами. Так, добрий день, студія. Значить, ми з вами включаємося в... Господи, який сьогодні день? Четвертий, виходить. Вчора був третій. Я вже забула, що розказувала, але, коротше, нічого цікавого вже не було. Я вже така підвтомлена вчора була. А, а сьогодні щось цікавого. З цікавого, то, що я працювала, зараз знову йду на масаж. Зробили мені вчора капу. Такі я вже першу ніч в ній спала. Вона дуже прикольна. Якщо не забуду, зніму вам, але загалом, типу, все ок. Ніякого дискомфорту, ну трохи незвично, але, типу, загалом ок. Сьогодні я працювала весь день, зараз швиденько забігла в магазинчик. ді ем. ді ем. Що купила, не покажу. Покажу вже в якомусь відео. Зразу кажу, купила все від українських брендів, тупо все. Хочу спробувати. Отакий от спойлер вам, що я купила, значить. Іду на масаж. Після масажу е, поїду додому збирати речі. І вже насправді буду їхати сьогодні вже у наступне місто, таке останнє. Сьогодні, ну, типу, в ці дні, щоб для контексту розуміли, у мене там скандал на скандалі в інстаграмі, бо я висловилась про Єгора Андрюшина, потім там мені понапхали всякого. Я скажу вам чесно, я дуже засмучена через це, тому що, ну, типу, нахер я цим займаюсь. І не тільки я, і багато моїх колег по блогінгу дуже засмучені через цю всю історію. Коротше, якщо ви бачили сторіс, то ви бачили, якщо ви не бачили, то я не дуже хочу це розповідати, але просто, щоб ви знали, настрою щось знімати нема. Не знаю, чи я буду ще потім робити влоги. Ну, типу, у Львові я буду робити. Але отак от з життя, ну, чесно вам скажу, висновки якби такого сьогоднішнього дня, і там у мене ситуація з гейтерами була в інстаграмі, постила до того, що люди йобають, і йобані люди будуть придумувати про тебе херню без доказів. От тільки розумієте, Єгора Андрюшину можна, ну, рекламувати казино і робити все. І коли ти типу кидаєш буквально скріни, коли ти буквально це бачила, коли ти буквально даєш докази, тобі кажуть, ну і що? А про тебе придумають херню, і людей не буде доказів, бо це придумано. Типу, це якихось їх, їх висновки. Вони прям пишуть, ну мені так виглядає, але їм можна. Так що да, хочеться поменше ділитися особистим. Сьогодні взагалі настрій, типу, знаєте, піти нахер з Ютубу і просто займатися роботою своїм життям. Але в мене дуже велика частина класної аудиторії, дійсно, я вас бачу, ви мені пишете. Я вас дуже сильно ціную, тому поки що це така думка вголос. Так, от чуть-чуть вам пожалілась. І на цьому все. Я вже прийшла на масаж. Отуди я ходжу на масаж. Лишу вам контакти свого масажиста. І вже, я думаю, зустрінемось ввечері, коли я буду їхати додому, збирати шмотки і вже завтра вранці.
Муа. О, гляньте, як гарно зробили у Франику промприлад. Мені дуже подобається, звичайно, мені хотілося б ще більше зелені, але я вважаю, що гарно. Це називається, це промприлад. Переробили, тут тепер фудотека. Там дуже класно, дуже гарно. Якщо ви ще не були, обов'язково сходіть. А я така пом'ята після масажу йду. Бачите, скинула фотку, а мені пишуть, що я як Сімба. Похоже. Пов, ви Юля. Ви Юля, ви хуя додому, блядь. Подивіться. Ну нічого, іду додому. Записую вам прощання вже <laughs> абсолютно з іншого міста, але загалом я дуже задоволена поїздкою в Івано-Франківськ, було дуже багато зустрічей з друзями, я побачила з Наталочкою, коротше, я лишилась задоволена, лише можу сказати, що замало часу, як на мене. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час, цей такий невеличкий влог в декілька днів. Дуже чекаю ваших коментарів, будь ласка, прям пишіть. Дуже-дуже чекаю на них. І не забудьте, будь ласка, зробити донат на зе ес у і фондам або волонтерам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. І на цьому на сьогодні все. Па-па!